Всім привіт! Нарешті до мене прийшло натхнення записати відео, і сьогодні буду готувати торт медовик. А то трохи щось не було настрою, то і нічого не хотіли записувати. Значить, для торта нам потрібно два яйця, стакан цукру, дві чайні ложки соди, дві столові ложки меду, сто грам масла вершкового розтопленого і три стакана борошна просіяного. Спершу ми, значить, збиваємо два яйця і чарочку, ну, стакан двісті грамів цукру треба збити. Беремо двісті грамів цукру, два яйця і збиваємо. Робимо на водяній бані, ставимо водичку трохи в кастрюльки набрала, закипає, ставлю більшеньку зверху і кладу дві столові ложки меду. І нехай як розігріється мед, додам дві чайні ложки соди. Поки мед розігрівається, я ось одну чайну ложечку, другу. Рецепт дуже простий, нічого складного немає. Швидко готується. Так, дві чайні ложечки соди поклала і трохи яблучним оцтом. Яблучний ось такий у мене. І погасила трохи. Все перемішала, шипить. І як мед почне закипати потроху, і зразу соду кладемо туди, до меду. Всипаємо соду, перемішуємо. Подивіться, як воно починає шипіти все. Сода з медом. І зараз поступово будемо додавати масло розтоплене. Так, додаємо розтопленого сто грамів масла сюди. Перемішуємо.
Також сюди суміш, що ми збивали два яйця, і цукор двісті грамів. Також все висипаємо сюди і перемішуємо. Так, ось дивіться, як піниться воно. І поступово додаю борошно. Ну, тут три стакани, шістсот грамів, і так потроху. Один стакан, одну склянку, потім другу, так, ну, приблизно на глаз поступово. І так вимішуємо потім тістечко. Ось бачите, тільки приблизно десь склянку додала і вимішувати, вимішувати постійно треба. Так, вже десь дві склянки з половиною. І все треба ретельно вимішувати. А вже коли з огня знімемо з бані з цієї, і третю склянку додати поступово муки і вимісити гарно на столі. Вимісити. Це що тут трохи складнувато, що водяна баня, треба обережно на слабкому вогні. І е, коли вимішувати коржі, десять коржів, дев'ять-десять коржів приблизно десь вийде. Раніше півжиття я готувала по іншому рецепту, а це знайшла в інтернеті давно вже цей рецепт, і дуже такі м'якенькі коржі виходять, і дуже смачний торт, медовичок. Так, ось, бачите, якої консистенції, і потім на столі зараз додам іще борошна і домішаю. Так, зняла з вогню, з водяної бані і вимішую все, що залишилось борошно по рецепту. Так, і зараз на столі добре вимішаю. Обережно тільки, бо може тісто відразу бути гарячим. Руки обережно. Так. І зараз на стіл викладаю, борошном посипала, і викладаю, і додаю остальне. Все ретельно вимісити. Вимішувати тісто. Тепер поділю його на десять рівних частин. Роблю таку ковбаску.
Пополам. І кожну цю частинку на п'ять частинок поділю. І кожну розкатати кружечок з кожної частинки. Так, для зручності одразу такі з пергаменту квадратики поробила. І на них буду качалочкою розкачувати відразу. Так, посипаю мукичкою і розкатати десять кружочків. Так, розкатала. Ось такий він тонесенький, бачите, вийшов. І беру отаку тарілочку величеньку, кладу і ножем обрізаю, щоб вони однакові в мене вийшли. Лишнє прибираю, згодиться для манюсінького. О, дивіться, яке гарне вийшло. Все, випікаємо сто вісімдесят градусів, як підрумяниться, і витягувати. Так, а тим часом, поки випікається, ще один квадратик такий вирізаю і буду розкатувати другий, щоб швидше було. Другий кусочок тіста посипаю мукою і розкатую наступний. І все, і так само випікати. На пергаменті тісто не прилипає, як до столу, а потім переносити на противень. А тут відразу на пергаменті розкатати, воно тоненьке, не буде рватися і все буде добре. І так швиденько, поки один печеться, інший підготували, розкатали і швиденько поміняли. Той спікся, поміняли на інший, і все.
Крем робимо сметаною з цукром, збиваємо один до одного. У мене купила я триста мілілітрів чи грамів сметани, там ну, триста грамів цукру збити і перемазати коржі, як остигнуть. І все. І в холодильник, щоб настоювався. Залишки складаємо в целофановий кульочок, щоб були м'якенькі, потім з них також спечемо. Разом з'єднаємо всі залишки, кульочок складаємо. Все, готовий ще один. Ось такі підрумянюються. Як коричневенькі вже стають, то витягувати. Ну, хвилин п'ять-сім десь приблизно. Так. Витягуємо. Ось такі, бачите, коричневенькі, що були. І ставимо наступний випікати. Так, ось такі коржі вийшли. Перший такий трохи підсмажився, інший вже світліший, зараз покажу. Такі коржі. І викладаю на блюдо, а тим часом вони вже остигнуть. А тим часом підготуємо сметани триста грамів, купила п'ятнадцятивідсоткової, і цукру триста грамів. І це все треба збити. І потім будемо змазувати коржі. Ось таких десять коржів у мене спечених вийшло. Тоненькі такі, бачите? І можна починати змастити їх, змазувати. Вони вже встигли. І я от черпачком отаким відміряла, щоб хватило в мене сметани з цукром. І десь приблизно отакий невеличкий черпачок, неповний, на одну На один кружечок кружальце і розмазую такою щіточкою. І все, потім з'єдную їх один з одним. І ставити бажано на ніч, щоб постояло, щоб був м'якенький, пропитався. І будемо тоді пробувати. Такий не дуже складний, недорогий дуже. На масло тільки на вершкове, там що два яйця, цукор і сметана. Ну і борошно. Так, розмазали все добре і кладемо наступний кружечок. Края зараз добре змастити. І так по черзі кожен промазувати. Все, десять коржів. У мене ще одинадцятий, те, що я обрізала, залишилося з пекла. Можу перекришити його на цьому, на комбайні, перетерти, і буде як крихта. Можна потім потрусити зверху. По п'ять хвилин кожен е, корж випікала. Ось такий медівник у мене вийшов. Ставимо його в холодильник для пропитки. Все. Так, нарешті прийшов час пробувати тортик. Простояв він, ну, приблизно, значить, ніч і з вечора десь годин з шести і всю ніч стояв. З шести вечора і ще плюс ніч. Дивіться, який вийшов. О. Зараз будемо різати і пробувати. Так, заварюємо чайок. У мене ось така чашечка внуця дарувала мені на день народження. Така супер естетично оформлена, така ніжна. Зараз тут в цій чашечці заваримо чайок запашний.
Так, кладемо лимончик, чайок і будемо різати тортик. Відрізаємо. Дивіться, який супер. М-м, пахне медом. Зараз будемо куштувати. Дивіться, красота, яка вийшла. Пахне. М-м. Супер. М-м. Смакота. М'якенький, ніжний і запашний чайочок з лимончиком. Всім смачного, хто буде готувати такий тортик. Миру, всього найкращого, гарного настрою. Залишайтесь, кому сподобалось на моєму каналі, підписуйтесь, хто не підписався, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім гарного дня! До зустрічі!